І ось, ой, яка красота. Я вам кажу. Навіть подивитися на оце дерево і вже йолки-палки. Палки-йолки. Ой, я вже хочу туди всередину прям. Такі рови. Оба! Ой, ні, ну гарно. Капець. Гавчик як лис зробився. А ти вже, що ти робиш, ти? Хтось навіть косив тут площадку. Нема що давати коровам, так ото приїхали, видно, тут викосили трішки. Ой, красота.
Та вона того літа аж до нас полетіла. То ялинка, вона того літа полетіла.
Яка красота. Це треба було ще взяти якогось сала, хліба, помідору і зробити пікнічок. Це щось ми теж не подумали над цим питанням. Когда, дітка?
Що?
Надо було взяти сало, якусь помідору, хлібину, галоші.
Треба було галоші взяти. Може,
Ну, то ж нам казала мати, що візьміть, вдіньте галоші. Та ні, ми ж грамотні. Не слухаємося батьки, ми ж вже зрослі. О, яка красота, це капець.
Беріть мішки.
<laughs>
Це ялинки, а де сосни? Тут сосни.
Красота.
Ось тут тобі сосна.
Кажу, як ото ми були в цьому, в Софіївці, да?
Ага, там маленькі, які трошки високі.
Красота. Так, пішли ми шукати гриби. Як щось знайдемо, то обов'язково вам покажемо. Воно вже пішов шукати.
Я з папою.
Так, гайда. То пакета беріть. Чого ви не берете пакета, ножа?
Візьми відро.
Я відро беру. Беріть. По пакету беріть ножика.
Де ножик?
Там є ножик. Так, пішли ми трошки пройдемося і пошукаємо, обов'язково все покажемо. А тут ось такий мох є. А я не знаю, як на українську мову перекласти. І наступаєш як на ковьор, так прям приємно, як по ковру ходити. Тут, видно, й суниці є. Але я вам кажу, таке, як по ковру йдеш. Дуже, дуже, дуже приємно ходити. Вообще класно.
І бабків багато, да?
Ну як багато? Ось ми де стали тако, ну.
Подивіться, який він грубий, такий плотний. Прям вообще прикольний такий. Я вам кажу, так приємно ходити. Так, все, пішла гриби шукати. Так, ідемо. І Денис воно знайшов. Так. Треба дивитися гарно-гарно під ноги.
Воно де.
Ой, яка красота! Ви бачите? Ви це бачите? Ой, блін.
А.
Капець. Ціла, ціла родина грибочків.
І тут. Па, дай може.
Ну збирай, збирай.
Па, бігом!
Подиви.
Срочний вызов, сюди, come on!
Подивися, знайшов в радості. Що там, ціла поляна є, да? Де ти є?
Я й бабку ще бачу маленьку.
Помахай привіт.
Сюди, come on, baby.
А. Боже, які діти довольні, що знаходять гриби. Ой, ціла родина. Клас, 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 клас. Це такий азарт.
Мене забула знімати.
Я тебе не забула сосняти, ти вже в кадрі. Ти вже був в кадрі.
Ти вже примелькався.
Ти вже примелькався. А воно то ось, ось, ось. І тут сховалося, і там сховалося, і вообще клас. Все, зрізаємо. І ножиком ми їх зрізаємо, щоб пеньочки залишилися, щоб можна було, щоб вони могли ще вирости на наступний рік. Ось так. Дивіться, яка красота. Це капець, це такий кайф, драйв шукати грибочки. Хоч одна вигода з цього доща, що є грибочки. Дивіться, яка класна. Вообще, ніжка груба. Що є гриби хоч. Хоч один позитивний цей самий, бо вже ці дощі, звісно, трошки піднапрягли.
Полетів, ти воно би видно.
Піднапрягли, тому що сіно вже пропало.
Ти пропав, забрали.
Ні, ну ми забрали його, да, але.
Воно.
Оба.
Воно.
Ні, це якась паршива, це поганка, мабуть. Брати не будемо. Ой, дивіться, красота яка вже. Так, шукаємо далі. Шукаємо далі. Включила ліхтарик, або щось трошки темно. Має бути знов дощ.
Що, бачимо? Коло сосни.
Коло ялини.
Красота.
Ви її хтось зрубав, і воно коло неї.
Так, все, зараз дивимося далі. <gasps> Ви це бачите? Ви це бачите? Дивіться, яка красота. Не лети, бо ти зараз їх і зіб'єш.
А я ж не бачу, я ж тільки цих двох.
Красота. Все, я рухаюсь сюди.
Я ж тільки цих двох бачу.
Рухаюся.
Не снимайте тут.
Рухаюся, рухаюся.
Це бабалюка буде, вони такі
Опа! Дивіться. Дивіться, яка красота. Це, блін, такий екстаз, я вам кажу.
Ні.
Це, блін, можна кайф получити. Я не знаю, скільки раз.
Диви, ти ось така находила. Подиви, вау.
Да, да.
Оце це варги, це бабка Люся її.
Це варга, ну то будемо брати.
Да. На, забирай. На.
Подожди, ти поклади собі в пакет.
Хорошо.
Яка різниця, де він буде в пакеті? Ой, блін.
Де ти там ззаді, я пішов.
Ой, я вам кажу, це зрізаю, щоб корінчики залишалися, щоб на наступний рік знову виросли ці грибочки.
Ма, я тобі тут знайшов, диви,
Щоб осталися. Я не знаю, ти поклади, да, це, мабуть, поганка. Поклади, папі покажи. Ой, я не можу, і в мене такі. Ой, класно, я вам не можу навіть передати. Хтось його подзьобав, хтось також любить грибочки. Але нічого.
На, десь тут?
Красота! Ви це бачите, який це. Бачите, хтось подзьобав. Ну, хтось його погриз. Ну нічого, ми помиємо, та й ще буде. Це такий екстаз, я вам не можу передати. Ось далі знову, ви оце бачите? Ось знов сховався. Блін, руки трусяться від того, як класно. Ось, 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 капець, капець, капець. Я не можу, мене аж плюще. Ой, я вам кажу. Де це вона там? Отак. А це тако присів, і ти бачиш одного, другого, третього, четвертого. Вообще супер. Капець, капець, треба сюди привезти ще ось у матір, щоб вона ще прийшла, позбирала ці грибочки. Це ж такий екстаз, я вам не можу передати. Ось. Він такий темненький, під листочок. Хотів сховатися, а фігушки. Я тебе побачила, я тебе зрізала. Ось яка бабка суперова. Так, рухаємося далі. Це капець, я вам не можу передати, який це кайф збирати ці гриби. Тиха охота вдалася, вже я можу сказати точно.
Так, вообще супер. Де бачила, де бачила? Там бачила, все там. Тут треба обережно дуже ставати, бо вони ще никаються. Ось я бачила. Все. Збираю. Короче, я вам покажу далі ще щось, якщо буде. Ну я не можу, мене емоції переповнюють конкретно. Крапець. Капець, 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 капець. Ні, сховалися, а я ж тебе бачу. А я ж тебе то бачу. Так, все, збираємо. Як таким не поділитися? От як таким не поділитися з вами? Ви мені скажіть. Подивіться, яка красота. Ви тільки гляньте. Красота яка, дивіться. Ну як таким не поділитися? Ой, блін, я не можу. Красота, все, збираємо. Красота. І рухаємося далі. Так, ось що дивись. Ось його. Бачив? Скажи. Грибник.
Давай йди збирай, бо нема коли.
<laughs> Красота. Так, далі рухаємось. <gasps> Ось, вони вже попереростали справді. Йолки-палки, ось, ось, ось. Які красавці. Які красені. Красота. Включила світ. Ось так, ось так. Красота. Красота, красота. Не. Яка ж це красота. Вообще. Оба. Зломала. Опа. Зломала. Це щось погнив. Ось, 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 ось. Ось, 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 ось. Яка красота. Ялиночка маленька. Йолки-палки. А яка ж це красота. А он який класний стоїть. Це вообще. Блін, йолки-палки. Красота. Так, все збираємо. Уже, походу, дощ починається. Я сховала телефон в пакет, який застібається, і продовжуємо шукати грибочки. Я вам кажу, це такий кайф знаходити гриби. Відпочиваєш морально взагалі, получаєш таке класне задоволення з того всього, що прям вам не передати. Ну, це, мабуть, на На любителя збирати ці гриби. І відпочиваєш, кажуть, можна дивитися на дві речі безкінечно. Як біжить вода, як горить вогонь, а я кажу й три. І як знаходиш таку чудову поляну з грибів, і ти її тупо збираєш, так отримуєш задоволення, кайф. І все на світі. Я вам кажу, це такий, блін, класний кайф. І байдуже, хто що подумає про мої емоції, це вообще, я вам не можу передати це словами, це задоволення. Так, ідемо далі, і вже результат наших пошуків, мабуть, я покажу вдома. Ой, яка красота. Ну це такий кайф знаходити гриби, це я вам не можу передати. Шкода, що, звісно, вже починається дощ. Ну, пофіг, намочимо, так і буде. Зате ми отримаємо чудове задоволення. Ой, я вам кажу, це вообще красота, класно, все. Емоції зашкалюють. Збираємо далі і покажу результат вам вже пізніше. Так, все, будемо рухати додому. Уже достатньо ми назбирали, можна було б іще, звісно, але треба ж вдома щось і попоїсти зробити, і корови вже виганяти потрібно. Роботи вистачає. Так що дякую, що ви були з нами. Зараз покажу вам, скільки що ми назбирали. Обов'язково. І кажу, такий тут мох. Якби не було роси, можна було б покачатися. Я вам кажу, і тако йдеш і провалюєшся. Така красота. Так класно. Але, на жаль, в нас роса, бо ще нападав дощ. І капець. Але м'яко тут такий цей ковер такий прям. Де ви є, хлопці, горобці? От, рулимо ми вже додому потихеньку. Собираємося. Ой, ой. Ось такий м'ягенький прям мох, аж провалюється нога. Вообще, я вам передати не можу. Емоцій куча зашкалює. Капець. Ось такий мох класний. Капець. Взагалі від грибів, від поїздки задоволена повністю. Діти, ви задоволені? Діти задоволені, папа задоволений, мама задоволена, саме головне. І все, наш зубрик молодець. Привіз нам сраки. І будемо рулити. А ну показуй.
М?
Папа вже тут замотав, а ти замотав.
Да, два пакети. І в мене пару грибочків. <laughs> Ні, все класно, взагалі задоволені. Де ножика діли ще одного? Є. Два таких класних пакета. Я думаю, наїмося від душі. І когось ще пригостимо, ну, з батьків. Мабуть, ще прийшли вже грибники, Гавчик уже свариться. А? Є? Вже поприходили грибники, а ми вже додому з грибами. Так що пока-пока, погнали. Все, ми погнали. Мокра капець.
Віла.
Впріла, да, так шукала гриби, що аж впріла. От. Але задоволена. Щось вчепилося.
А ми там.
Але задоволена капець. Задоволені?
Да.
Ось.
Пока.
Саме головне, що ми задоволення получили від того, що ми збирали грибочки. Блін. <laughs> Подивіться, бачите, яка мокра, капець.
Давай.
От. Так що, добрий день. Там, а блін, капець. Ще грибники є. Збирають гриби. А ми вже позбирали. Ось, дивіться, ой, яка красота. Капець. Ой, фу. Тепер помити, почистити. І скажіть, і я скажу. І щось зробимо. Пожаримо, поваримо, що-небудь зробимо. Капець, яка мокра. Як курка мокра, а? <laughs> Як мокра курка. Коси заклала, бо зачіплювалася цей. Але і так, і так. Так і так зачіплювалась. Але куча емоцій. Все супер. Дякую нашим хлопцям ЗСУ, що ми можемо піти спокійно позбирати гриби. Ось сосновий ліс. Боже, яка красота. Це я не можу передати. Це камера не передає той вигляд. Дивіться, яка красота, яка красота. Це ж не передати ні словами, нічим. Які класні дерева і взагалі ліс. Хай він буде невеликий, але він наший. Дякую ще раз хлопцям, що вони дають нам змогу походити в нас, позбирати ці гриби і задовольнити дітей і себе. Так що, так.